Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про мої очікування на 2025 рік. Інформації дуже багато, тому давайте без розкачки почнемо. А почнемо ми, друзі, з on-chain метрик. Бо тому що якраз on-chain метрики – це як дорожня карта, вона допоможе нам зрозуміти, в якій фазі циклу ми знаходимося. Бо тому що дуже часто, коли ми розглядаємо просто графік, особливо на молодших таймфреймах, важко зорієнтуватися, де саме ми знаходимося по відношенню до циклу. І якраз on-chain метрики в цьому нам дуже добре допоможуть. Ну, звісно, ми не будемо з вами розглядати всі on-chain метрики, поговоримо тільки про одну саму показову, ту, яку я би хотів зараз розглянути, це є метрика, яка показує, як ведуть себе слабкі руки або short-term holders, коли вони починають купляти. І так, ви бачите мій пост за 20 вересня, я в Telegram-каналі його публікував, цей пост 20 вересня, так. І в ньому я показав, жовта лінія – це є слабкі руки наші, коли починає збільшуватися кількість біткоїнів в слабких руках. І чорне – це є наш біткоін. І є чітка і зрозуміла закономірність. В останній фазі росту, ось візьмемо звідси. Остання фаза росту, або ейфорія, коли відбувається ейфорія на ринку, збільшується і кількість біткоїнів, які купляють слабкі руки. Тобто, це дуже логічно, коли біткоін вже на своїй фінальній фазі росту, про нього всі починають говорити. Так як ми вже з вами говорили про 100К, щоб вони повинні заколоти, щоб відкрити дорогу на спекуляції там 250, 400, 500 тисяч. Кожний раз цикл не дає нам нічого нового. Завжди все повторюється. Біткоін починає перебивати свої минулі all-time high, починається ейфорія на ринку, і короткострокові холдери, або як їх називають слабкі руки, починають закупляти їх. Починають купляти біткоін, і кількість біткоїнів в них кожний раз збільшується. Ось, друзі, кожний раз. На рості біткоїна кількість слабких рук, кількість біткоїнів, які володіють слабкі руки, збільшується. І я моделював таку ж саму ситуацію. Тут у нас біткоін в вересні в районі 60 тисяч, якщо я не помиляюся, плюс-мінус. Я моделював, що ціна почне рости.
Так, ось у нас є стрілка. І відповідно кількість біткоїнів, які тримаються слабкими руками, також почне рости. І я тут гарно попідписав, купляй, бо скоро біткоін буде 500 тисяч. Рівно так само, як в минулому циклі купляй буде 100 тисяч, як два цикли назад купляй буде 50 тисяч. Якраз на таких новинах, що кожен селебриті, Трамп, Ілон Маск, Цукерберг, там, хто тільки про них не говорить, толпу будуть заганяти в вже доволі дорогий і переоцінений біткоін. Так було завжди, друзі. І якраз це нам допоможе зрозуміти, в якій фазі ринку ми знаходимося. Якщо ми бачимо таку структуру, це означає, що біткоін вже підходить до своїх останніх фаз, останні фази, тобто ейфорії, безперервний ріст і збільшення кількості в слабких руках. Відповідно, якщо ми, я зараз не буду шукати, але якщо ми подивимося long term holders, в них буде ситуація зворотня, в них навпаки буде кількість біткоїнів зменшуватися. Ось таким чином буде виглядати цей графік. І так само тут. Протилежно, відповідно, логічно, якщо десь збільшується, десь зменшується. Тобто сильні руки продають біткоін доволі переоцінений слабким рукам. І так робляться гроші, друзі. На жаль, на новачках, на ті, які залетіли в крипторинок в кінці 24-го, ті, які залетять ще в 25-му році, бо 25-му я очікую, що буде доволі масивний притік нових людей в цей ринок, недосвідчених, ті, які не розбираються, на них і заробляють всі, друзі. Ну, така правда, і від цього нам нікуди не дітися. На жаль, чи на щастя, але так працює ринок. Окей, дивимося тепер ось той самий графік, но вже актуально. Так як я і моделював, ось тут при 63, 64 тисячах, так? Було очікування, що біткоін піде вверх, що ми отримали, і що саме основне, кількість біткоїнів, які тримаються слабкими руками, різко збільшилася. Тобто, знову ж таки, нічого нового ми не побачили. Все так, як було в минулому циклі. Тобто ця метрика нам говорить, що, по-перше, цикл протікає органічно, відбувається перерозподіл актива з одних рук в інші руки. І друге, що основне, що біткоін вже дуже наближається до своїх максимальних значень, до ейфорії на ринку. Це важливо розуміти. Далі.
По біткоін продовжуємо нашу розмову про біткоін. Це моя модель, консервативні цілі по біткоїну. Тут була використована методологія хвиль росту, 5 хвиль. Так? При ціні 72 тисячі, тобто коли вже біткоін вийшов з падаючого клину, ми дуже багато з вами говорили про 100 тисяч. Доволі важлива психологічна відмітка, що 100 тисяч повинні заколоти, і 100 тисяч буде таким рубіконом, який не так просто біткоін пройде. Швидше за все, якраз навколо 100 тисяч весь цей ріст і буде плясати навколо цієї суми, навколо цієї цифри. І бачимо, що в нас відіграв чи не відіграла наша ідея. Ось наш біткоін зараз. Так. Бачимо, що він торгується зараз в цих діапазонах, про які ми з вами, друзі, говорили, коли тільки біткоін вийшов з падаючого клину. Так? У нас є діапазон 90-110 тисяч, і він в ньому і торгується. Тепер подивимося більш деталізовано цю ідею. Ось вона. Я її розписав більш детально. Звідки я взяв ось цю структуру? Ось це, що у нас є діапазон, в якому буде затиснутий біткоін, з фейковими виходами як вниз, так і вверх. І з майбутнім кожен раз нам будуть малювати вищі і вищі хаї і нижні мінімальні значення, тобто high high, high low. Нам будуть малювати дуже гарний структуру продовження росту. Но це вже якраз буде пастка. Бо тому що на початку четвертого кварталу 2025 року я очікую, що в нас вже почнеться зниження. І почнеться вже початок ведмежого ринку. Ну, структура, нам подібні структури малювали весь цей ріст біткоїна. Бачимо перший падаючий, ну або bull flag, так, з несправжнім виходом вгору. Біткоін був затиснутий в діапазоні і довгий час в ньому проторговувався. Далі, пам'ятаємо, це затяжна нудна проторговка більше, ніж півроку. Аналогічно у нас актив затиснутий в діапазоні з виходом несправжнім вниз і різкий на сильному імпульсі вигнали в новий ціновий діапазон. Так само, як і відбувалося ось тут. Ось так структурно ходить біткоін в цьому циклі. Тому логічно, що остання структура, яку нам намалюють, буде подібною до того, яка і була в минулому, але в цьому циклі. У нас буде затиснутий в діапазоні і з виходом. І такого типу проторговка довго затяжна допоможе Альті почати рости. Так, ну давайте ми поговоримо так, ну, про альту. Ось, друзі, що у нас було в минулому циклі? Біткоін був затиснутий в діапазоні, він торгувався 60-50 тисяч. В той час Others або дрібна альта, вона показувала майже безвідкатний ріст. Ось ця структура. Тоді, коли біткоін затиснутий був в діапазоні, альта росла. Подібне я очікую і в цьому циклі. Актив затиснутий в діапазоні, він торгується. В той час домінація падає, альта росте. В минулому циклі у нас було сильне зниження в літній період і ще одна хвиля росту. В цьому циклі, опираючись на то, як ходить актив, я очікую, звісно, в літній період буде спад бізнес-активності і ми отримаємо зниження, тобто можливий вихід, несправжній вихід біткоїна з діапазону, але з подальшим поверненням вгору. І ця структура буде гіпертрофована, як в нас було в минулому циклі, ось, і сильне падіння. В цьому циклі я очікую, що ця структура просто розростеться на весь діапазон і отаким чином, без таких сильних падінь. Побачимо. І, як ми бачимо, такий тип проторговки дозволить альті рости. Так? Я ще забув сказати про ось цю трендову. Сама валідна трендова, напевно, на біткоїні. Вона бере свій початок ще з 2017 року. Так? І вона також вписується в цю ідею 90-110 тисяч з можливим несправжнім виходом вверх. Ось. Несправжнім виходом вгору. Так? І у нас воно і виходить там кінець 25-го року 116 тисяч. Так? Грає все, грає у нас. Добре. Так, це наш Others. І поговоримо вже, продовжимо нашу розмову про Others, тобто про дрібну альту. Є чітка закономірність в тому, що від халвінга біткоїна є певний таймінг, коли в нас альта починає стріляти. Ну, стріляє в нас завжди двома хвилями. Завжди в нас було. Ось в 2017 році у нас ось перша хвиля росту, корекція, друга хвиля росту. Так, я колір поміняю, напевно. Ось таким чином.
Минулий цикл. Ось одна хвиля, корекція, друга хвиля. Так? Завжди є дві хвилі росту. Що є логічніше, щоб витряхнути моргерів, які залетіли і думають, чекай там 100 іксів. 100 іксів, ну, вряд ли вам вдасться забрати. Потрібно більш реалістичні цілі ставити. Ну, зараз не про це. Є чіткі таймінги від халвінга. Перша хвиля — це 345 днів було в 2017 році, 363 дня в попередньому циклі. І логічно очікувати подібний таймінг в цьому циклі. Тобто на кінець, на березень-квітень, тобто кінець першого кварталу, початок другого, березень-квітень, я очікую пік, перший пік по альті в 2025 році. Так? Після чого початок, ви знаєте, sell at May and go away, починається літній період, спад бізнес-активності, і у нас буде, швидше за все, просадка по альті, тобто ця середньострокова корекція. І друга хвиля, вона в районі 542 дня в 2017 році, 543 дня в минулому циклі. Знову ж таки, як і з першої хвилі, логічно очікувати її на початок четвертого кварталу 2025 року. Це буде фінальна хвиля по альті. Після чого ми отримаємо вже початок ведмежого тренду. Так? Тобто, от такі в нас очікування є по Others. Далі, друзі, <clears throat> раз ми вже про Others говоримо, локальна картина нам малюють якраз бичий bull flag. Бачимо. Бичачий прапор, чітка структура. Відповідно, я очікую, що продовження росту буде дуже скоро, почнеться вже взлом цієї структури, і альта почне свій ріст якраз до березня-квітня 2025 року. Перша хвиля, друзі. По домінації. Розуміємо, що всі ці процеси, про які ми з вами говорили, будуть супроводжуватись падінням домінації. У нас був ідея по домінації, що 238 днів від халвіна в нас завжди був початок корекції по домінації, відповідно, перетік активу з бітка в альту. Кожний цикл таймінг є подібний. І цей цикл теж не став винятком. Ми отримали падіння. Зараз ретест, домінація вдарилася рівно в середину каналу. Ну, це нічого не означає, просто так вона вдарилася. І йде вже ретест, бачимо продовження. По домінації я очікую також падіння. Це дасть змогу альті почати дійсно відстрілювати і рости. І домінація буде в нас падати.
Ну, максимум до 40%. Нижче я не очікую. Так? Це максимально, як може домінація в нас впасти. Добре. Домінацію ми розказали. Ефір. З ефіром трішки складніше. Я очікую, що в цьому місяці, в грудні, ефір покаже свій all-time high. Но ми отримали все ж таки локальну корекцію по ринку і, ну, очікувати, що ефір встигне в цьому місяці поставити all-time high, ну, вже він не встигне поставити. Так? Тому це очікування не справдилося в мене. Но якщо подивитися знову ж таки на історію ефіра, є також класна цікава закономірність. Початок року після халвінгу, перших 3-4 місяці для ефіра, в принципі, так як для всієї альти, було супер позитивним. Ось, бачимо халвінг 16 року. 16 року, так. Початок наступного року, відповідно, 17-го, в нас сильний ріст. 20-й рік халвінг, початок 21-го року також у нас позитив по ефірі. Халвінг 24-го року, початок 25-го року, я очікую по ефіру дуже позитивну динаміку. І це логічніше, бо ефір, він відстає від біткоїна, ну, це відставання буде компенсовано так чи інакше, через ту чи іншу структуру, ну, він також досягне своїх цілей. Так чи інакше, ефір, він досягне того, що в нього закладено. Якраз це виходить на початок 25-го року. Також важливо хочу вам звернути вашу увагу, що кожен раз сила імпульсу падає. В нас 4, там, більше 4000% росту, в минулому циклі 500% росту, і кут з кожним разом стає все пологіше і пологіше. Ну, я думаю, що вам це зрозуміло. Актив стає важчим, відповідно, його і пампити так, ну, неможливо, як це було в 17-му чи в 21-му році. Тому цілі по ефіру у нас до 10 тисяч фіксуємо. І якраз це все виходить навіть з такої банальної логіки, що з кожним разом кут тренду стає все пологішим і процентаж росту в нас падає. Ось такі очікування, друзі. Окей. Тепер по публічному портфелі. У нас, незважаючи на доволі суттєву корекцію, у нас портфель в плюсі 67% плюс, так, по портфелю. Всі свої ідеї, які ви тут бачили, я публікую в Telegram-каналі. Ось.
Також всі свої трейди по публічному портфелі в Telegram-каналі. І ведеться зараз доволі активна робота в Telegram-каналі. Багато розглядається цікавих монет з екзит-планами. Тобто я малюю технічну картину по тому чи іншому активу і розраховую можливі цілі по декілька цілей по цьому активу, щоб у вас був екзит-план, тобто ви поступово, поетапно забирали свій профіт. Тому якщо вас імпонує моя аналітика, якщо ви зацікавили, якщо ви погоджуєтесь з моїм розумінням, баченням ринку, підписуйтеся, мені, звісно, буде приємно, що кількість підписників росте, друзі. Окей. На тому основна частина закінчена. В коментарях до цього відео напишіть ваші очікування щодо 2025 року. Як ви бачите ринок у 2025 році, чи він буде бичий, ведмежий, як ви це все бачите, мені, звісно, буде цікаво почитати. На цікаві коментарі я буду давати відповідь. Це є раз. Два, оскільки це в нас передноворічний випуск, можете написати свої побажання спільноті, поки невеликі, але все ж таки вже доволі дружні, скажімо так, спільноті нашій. Побажати то, що ви вважаєте важливо буде у 2025 році, в коментарі під цим відео. Мені як автору, як креатору буде насправді дуже приємно побачити фідбек від своєї аудиторії. В свою чергу я хочу вам і собі, напевно, в першу чергу побажати миру, друзі. Бо 25-й рік він буде ключовий не тільки для крипторинку, але і для нас всіх, хто проживає на території України, для українців. І в мене дуже позитивні очікування, що скоро це все повинно, друзі, закінчитись. Ну, в ніякому разі це не є політичний канал. Ми все ж таки про крипту говоримо. Бо я боюся, що ще одного політичного експерта це YouTube не витримає. Їх і так достатньо. Но в мене такі очікування. Тому чекаю ваші коментарі, чекаю ваші ідеї, друзі. На тому в мене все. Миру, бережіть себе і зустрінемося в 25-му році. До зустрічі!